Доброго дня, ми з України. Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено знущанню над українцями, які вчинив Кабінет міністрів разом зі слугами народу і певними народними обранцями. Повний список ви, я тут зазначу під відео, і ви зможете кожного з них дізнатись, хто це зробив. Що насправді сталося? Немає електроенергії, немає зарплати. Це формула, яку вивів Шмигаль разом з пані, я так розумію, Третьяковою, яка також голосувала за внесення змін і відповідний закон. Закон називається «Про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо врегулювання трудових відносин з нефіксованим робочим часом». І от цей закон запрацював. Що ми всі отримали разом? Що отримали всі українці? До мене просто звертається за цей час дуже велика кількість працівників, працівників супермаркетів, працівників магазинів, де під час повітряної тривоги чи відсутності електроенергії роботодавці вирішили їм не сплачувати заробітну плату. На що варто звернути увагу і що саме сталося? Зараз вам, ви здивуєтесь, для багатьох це буде шоком. Однак, наприклад, працівники трамвайних депо, тролейбусних депо, зараз же у нас перебої зі світлом, і, відповідно, вони поки знаходились на простої, їм сплачували хоча б дві третіх заробітної плати, як і, наприклад, працівникам Новуса, чи Ашана, чи будь-яких інших торгівельних мереж великих, їм сплачували під час простою дві третіх заробітної плати. Зараз їм можуть не платити нічого. Як це зроблено? І хто це зробив? До речі, не забувайте підписатись на канал, можете авансом тут ставити вподобайки і, повірте, розшарте це відео, запустити їх по всім соціальним мережам. Може, це якимось чином все ж таки почують українців і припинять оце знущання цих експ-, цими експертами в галузі права, цими різними реанімаційними пакетами реформ чи інших грантососних організацій, які е, виплескували, от, виростили от таких великих експертів. От всі ці іноземці, які призвели сюди і пролобіювали призначення от таких Шмигалів та Третьякових, насправді, в що це вилилось для е, простих українців. І я дуже прошу вас максимально розшарити це відео і ставити вподобайки, і коментувати це відео, щоб його побачили як можна більше людей. Може, це дійде до народних обранців і вони змінять, як нещодавно вони зі здивуванням дізнались стосовно окремого порядку виконання судових рішень стосовно стягнення заробітної плати помічникам народних депутатів. Ну, так як помічники готували той законопроект, це трохи інша ситуація, то вони вирішили внести окрему строчку, що для них буде окремо там питання щодо стягнення в їх інтересах будь-яких здійснення виконавчих дій. І от вони зараз тільки дізнались про це, за що вони голосували. Це те, до чого призводить оці закриті голосування.
І так, повертаємося до цього. Цей закон про врегулювання трудових відносин з нефіксованим робочим часом. Тобто в липні місяці був проголосований цей закон. Нібито під час воєнного стану це дуже потрібно, і була внесена окрема стаття в Кодекс законів про працю, які, я так розумію, взагалі хочуть знищити. Стаття двадцять один зі значком один, де зазначили такий собі трудовий договір з нефіксованим робочим часом. Для що ви розуміли? Як тут навіть наведено в самому кодексі, в цьому законі, як це, що це таке? Це особливий вид трудового договору, тобто він повинен бути укладений в письмовій формі, умовами якого не встановлено конкретний час виконання роботи, тобто всіх працівників переведуть на, можуть перевести на такий договір. Обов'язок працівника виконувати, яку виникає виключно у разі надання роботодавцям передбаченої цим трудовим договором роботи, без гарантування того, що така робота буде надаватись постійно, але з дотриманням умов оплати праці, передбачених цією статтею. Що роблять роботодавці? Навіть і комунальні підприємства також. Я так розумію, що на державних підприємствах та ж сама ситуація, щоб не сплачувати дві треті за простой. Вони укладають такі договори, де зазначають, що на час відсутності електроенергії чи повітряних тривог, коли підприємство зупиняється, заробітна плата не сплачується. Я вже бачив таке. Навіть внесли зміни ще в інші статті КЗОТу, де передбачили безпосереднє укладання такої угоди, звертаю увагу, в письмовій формі. Однак на що варто звернути увагу працівникам? В цій статті, я не знаю, як це буде перевірятись, як це буде дотримуватись, однак ви повинні знати. Кількість трудових договорів з нефіксованим робочим часом у одного роботодавця, ну у нас же може бути декілька роботодавців, одні надають касирів, наприклад, в торгових мережах, інші надають прибиральників, там треті надають охоронців, четвертий надає якихось там сортувальників і таке інше, там, пекарів, там, шмекарів і все, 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 що завгодно. Продавців, там, вантажників. Ну от кількість трудових договорів з нефіксованим робочим часом у одного роботодавця не може перевищувати десять відсотків загальної кількості трудових договорів, стороною яких є цей роботодавець. Якщо він уклав, звичайно, інші трудові договори. Тобто, насправді, не більше десяти відсотків від працівників. Це також може призвести до певної корупції, певних зловживань. Тобто, якщо ти хочеш бути е- на роботі і щоб тебе сплачували за простой, ти повинен бути лояльним до е- свого керівника, який може з тобою запропонувати укласти саме такий договір. А завдяки той же пані Третьякову і Шмигалю і слугам народу, може взагалі під час воєнного стану, це також були внесені відповідні зміни до КЗОТу, вас навіть без попередження звільнити. Ну, от така ситуація у нас. КЗОТ же нікого не захищає. Насправді, ми от е, питаємо, а чому люди захочуть поїхати за, за кордон? Не від того, що вони бояться війни, а від того, що тут нема жодних в них прав. І це роблять слуги народу.
За це вони повинні нести відповідальність перед людьми. Я вважаю, що цей закон повинен бути скасований, а всі особи, які за нього голосували, повинні на колінах просити вибачення українців. І більше ніколи не з'являтись в Верховній Раді. Я був здивований, що навіть зі «Слуг народу» певні особи утримались. Єдина фракція, яка там проголосувала проти, я за неї не рекламую її, не просто це факт. Це Юлія Тимошенко, навіть вона особисто голосувала проти, не утрималася проти. Більше ви можете подивитись цей список, він є, більше проти ніхто не голосував. Інше так, знаєте, сором'язливо утримались. Ну, навіть той же Тищенко утримався, був дуже здивований, який був присутній в Верховній Раді, і що зазначено в відповідній відомості щодо голосування, яку ви зможете побачити під цим відео, посилання на неї є на сайт Верховної Ради. Тому, що ми маємо на сьогоднішній день? На сьогоднішній день роботодавець, державне, комунальне, приватне підприємство знайшов собі можливість не сплачувати працівникам заробітну плату під час повітряної тривоги і під час відсутності електроенергії, уклавши саме от такий договір за статтею двадцять один один з нефіксованим робочим часом. Єдине питання, що кількість таких договорів з одним роботодавцем, а їх може бути декілька на одному підприємстві. Ну так вони і зроблять, не може перевищити десять відсотків. Ну, знову ж таки, не написано у разі, якщо перевищує десять відсотків, що далі? А нічого далі. Просто нічого далі. Таким чином, от навіть тут навіть є така стаття, що роботодавець, який використовує працю менше ніж десяти працівників, може укладати не більше одного трудового договору з нефіксованим робочим часом. Це що стосується десяти працівників. А насправді роботодавців може бути дуже велика кількість, і, як я вже зазначав, це може привести до зловживань. Тобто одним особам, тим ж самим касирам, чи вантажникам, чи там прибиральникам, може виплачуватись простой, а іншим, які не входять, не виплачується. Ну, знову ж таки, жодної відповідальності за це нема. І хто це буде перевіряти? Тому я закликаю всіх максимально поширити це відео, максимально донести до цих ой, Криворожсько-Трускавецької школи права, яка просто знущається над українцями, позбавляє їх будь-яких прав, і в першу чергу права навіть на працю. Ми вже говорили там під час тих пандемій, те, що було під час тих відсторонень, як, яким чином відстороняли осіб від роботи, те, що суди скасовують. До речі, скоро ми дочекаємо все ж таки Велику Палату, чи зазначать вони, що суд один для всіх, чи для суддів суд окремий, і Конституція для суддів окремо. Ну, будемо читати. Чекати дев'ятого листопада, це вже досить скоро. Поки на всьому все. У разі, якщо у вас є якісь питання, підписуйтесь.
З радістю буду вам допомагати боротись за ваші права. Звертайтесь і будемо разом їх відстоювати. До зустрічі і пам'ятайте, Україна переможе. І ми, врешті-решт, як в нашому гімні, ми відновимо владу народу, ми відновимо соціальні гарантії. Ми бачимо, що робить і Нафтогаз, ми бачимо, що робить Національний банк, які чомусь вирішили заробляти кошти на тому, що вони мають за законом безоплатно і повинні використовувати виключно в інтересах громадян України, а не власних інтересах, заробляючи якісь великі, просто шалені премії, причому маючи шалені збитки при цьому. Поки на всьому все, підписуйтесь і пам'ятайте, ми переможемо, і слава Україні, і слава нашим З С У. До зустрічі!